Всім привіт! шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо, друзі, вашій увазі насос Оptima, моделька Q B шістдесят L. При заказі звертайте увагу на маркіровочку, бо є досить похожий Q B шістдесят без L. Він зовсім другий. Так, щоб не зробили ніякої такої ошибочки. Так, показую, друзі, його технічні характеристики. Так він виглядає. Йде в такі упаковочні коробочки. Защита крильчатки. Перед нами така от є провода. Правда, нема вилочки. Вже куди будете підключати, розберемося. Так, три провода обов'язково, щоб було заземлення. Зараз всі електротовари підключаються із заземленням. Друзі, кого зацікавила дана модель насоса або ж взагалі насоси, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на уступки, якщо ви телефонуєте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або ж пишете на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.